Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє. По всій землі слава Твоя, вознесися небеса, Боже, по всій землі слава Твоя. Благослови, Боже. Благослови, Боже. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Всіх святих Твоїх. Прості прийнявши божественний, святий, пречистий, безсмертний, небесний, животворчий, страшних Христових тайн, достойно подякуймо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. У мирі вийдім. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони святи тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі слава, подяка і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Амінь. Нині і повсякчас і на віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, що серце своє списом проколоти дав і любов свою до нас до кінця показав спасіння нашого ради, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий і людинолюбець. Щиро дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог благословить ваш сьогоднішній святковий день. Бажаю всього найкращого. Всім нам перемоги і миру. На закінчення, як звично, молимося тричі «Отче наш», Богородице Діво за нашого отця Петра і за наших воїнів, особливо тих, які зараз перебувають на фронті. Слава Ісусу Христу!
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.